Привіт, малята! Їжачок – це маленький звір у колючій шубці з гострих голочок. Він згортається в клубочок, коли йому страшно, щоб захиститися. Вночі їжачок полює на слимачків, черв'ячків і різних жучків. Взимку їжачок засинає у своїй нірці до самої весни. І хоча їжачок дуже милий, але потрібно пам'ятати, що він дикий звір і його будинок – це ліс, тому його не можна брати додому. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Зеленою фарбою за допомогою зубної щітки на аркуші паперу малюємо травичку. Пензликом чорною фарбою малюємо намистинку носик. Від носика малюємо овал. Це тулуб нашого їжачка. Потім за допомогою зубної щіточки малюємо голочки нашого їжака. Розмальовуємо жовтою фарбою будь-який листочок і робимо відтиск на колючках їжачка.
Коричневою фарбою малюємо око. Чекаю на ваші роботи. Мені дуже приємно, коли ви їх відправляєте. До зустрічі!